Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму каналі. Трішки зараз сиджу, вишиваю. Вишиваю саме дизайн, який давно закинула. Це дизайн від Dimensions Gold Collection. Ось цей набір. І ви знаєте, тішуся, що нарешті я стала вишивати цей набір знову, тому що насправді вже давним-давно вже його час настав, його треба вишити та зібрати. Це мій такий довг з минулого <laughs> року, скажімо так. Я мала дошити цей проект вже досить давно і зібрати, і оформити ці іграшки на ялинку. Зазвичай я встигала вишивати один набір від Dimensions Gold колекції, і ці іграшки зазвичай були потім прикрасою мого дому, будинку або там ялинки. Ну і що? Я не маю того завершеного набору, не маю повноцінно готової роботи, і мені досить важко від того, що я не завершила цю роботу, не завершила цей проект, і висить ця ідея не завершена досить, так знаєте, душить. Чомусь саме цей набір. Не знаю, інші роботи, інші семплери там, чи якісь там дизайни, які я вишиваю, так само більш-менш такий самий час, але вони мені не дратують мене тим, що вони не завершені. А ось цей саме чомусь мені набрид. <laughs> Просто набрид, навіть що він є в незавершених проєктах. Цей набір, це такий, він вже досить, бачите, довго живе, і тому вже тут палітурка в мене пом'ята. Тут є копія схеми, одної, яку я зараз вишиваю, досить така крупна та схема, тому я приберу нашу, да, вам так показувати. І маю наразі вишито ось цього санту. Ось так зараз це вишито. Так розкидані повноцінно ці роботи зараз. Ці вишиті 4 сюжети, 3 повноцінно і частинка цього санти є такою не вишитою. Вишиваю я на Мурано, не пам'ятаю, 99-й, мабуть, колір. Вона щось не чисто біла, здається. Коротше, не пам'ятаю колір. Ну, це Мурано точно. Я люблю вишивати іграшки на Мурано, і досить цупка тканина, гарно воно все на цій тканині виглядає, саме щільно і не так Як льон, можливо. Для іграшок цього достатньо, як мені здається. Маю надію, сьогодні цього Санту я завершу. Хоча, ні, сьогодні понеділок, а сьогодні в мене заняття. Я вже досить давно вже займаюся на спецкурсі одному, який ще подарувала собі на початку цього року, і він все ж таки, цей курс почався пізніше. Десь ми в квітні розпочали, і цей курс аж на рік розрахований. І мені дуже приємно, що я так добре і плідно займаюся в цій групі. Це такі курси для ведучих, там нас вчать гарно розмовляти, вчать гарно поводитися перед камерою, якось вільно. Мені здається, це допомагає мені для ведення мого каналу. Так, ну і що я хотіла розповісти. Ось ви бачите цей дизайн, який я зараз вишиваю. Я думала, які плани скласти на майбутній рік саме з наборів. Знаєте, я зазвичай вишивала саме набір з іграшками. Але зараз дивлюся, що мені не цікаво вишивати цілий набір Dimension, саме як серію. Ну, от в серії там 5-6 буває там різних іграшок. А я вирішила трішки інше вишивати. Я хочу вишивати саме зараз нову ідею. В мене зібралося досить, ну, взагалі, наборів, маленьких наборів Mill Hill в мене досить багато. Але вони не всі зі мною, є тільки частина, і в мене є така файна коробка. Да, така, бачите, тут в мене це коробка взагалі від двох чашечок і двох малесеньких тарілочок від якогось виробника, але серія Вільяма Моріса. Крадії полуниці, здається, вони так називалися, ця серія у Вільяма Моріса. Відомий такий сюжет, відома ця картинка. І в мене тут зовсім не чашечки, а в мене тут скарби. І скарби саме з наборами Mill Hill, які я перевезла сюди, або які мені передають потрошки з дому, і я їх тут складую. Тут в мене є і великі, і маленькі. Зараз я хочу показати вам саме маленькі, які я маю і які б я хотіла вишивати в наступному році, щоб зібрати, ну, не знаю, скільки я їх вишью, там 5, 6, 8, 9, ну, не знаю, всі, які тут я маю, щоб ці іграшки були, вони всі різносезонні, але щоб я їх вишила саме маленькі і зібрала. І це було б таким проєктом на рік. У мене є подружка Лена, яка гарно вишиває всі ці іграшки. Вона взагалі вишила всі свої малесенькі набори Mill Hill. І вона просто висвободила якийсь там простір в себе вдома, саме що нема більше оцих навіть коробки, так, <laughs> знаєте, наче приємно тримаєш цей запас, тримаєш його, а хочеться, щоб це вже було оформлено, вишито і в приємний спосіб вивільнити простір. Саме так. І тому давайте я зараз просто покажу, що я маю, і буду вам показувати, Мріяти про те, що я хотіла вишити би цей дизайн. Так, я маю отакого гарного набора. Це зимова колекція. Називається вона Christmas Letter, різдвяна літера. Мені подобається ця іграшка і саме через те, що тут є такий файний елемент. Тут є велика-велика бусина, така знизу висить. Бачите? Ой, мрію це вишити, але не знаю точно, як я буду це оформлювати. Як таку форму зробити, щоб ще на тканині це вишивати і потім оформити. І, ну, звісно, я тут вишью свою літеру, не літеру Б, як тут вона вишита. Це перша, яку я собі б хотіла вишити. Потім маю ось таку іграшку. Ця іграшка з куропаткою. Іграшку таку мені подарувала Лена. Це перша така іграшка з підвісом. Тут із приємного тут є три кристали Сваровські, і потрібно їх вишити і оформити саме в таку чудову форму, саме в таку чудову іграшку. Було б супер. Наступну зимову фігурку набору, якого я маю, це ось така сова. Класна сова, Snowy Owl, і мрію її вишити найближчим часом, саме взимку. Це було б дуже класно, тому що вона мені сильно подобається. І тут є з кристалу такий зелений листочок. Дуже приємно вишивати. Тут не так багато бісеру, але він є. Тут білий і червоний, і зелений бісер є. Класно. Це третє. Що в мене ще зимового тут є? Зимове є. Ага, є один зимовий набір. Ось такий набір я маю. Такі дзвіночки. Так, це Jingle Bell Trio. Дзвіночки. А я бачила, як вже на якої гарній основі вишила Наталка. І тепер я мрію теж таку гарну іграшку вишити. Дзвіночки, тут є зіронька посередині, теж вона від Сваровські. Ця зіронька така скляна, жовтенька, гарненька. І ще один, ні, не один, ще два зимових маю, ну, типу зимових. Оце точно зимовий Candy Canes. Такі цукрові палички, самі такі відомі. І вона мені дуже, ця іграшка, подобається. І такий самий зелений листочок, як є і... Де це він є? А, у цієї сови той самий зелений листочок. Тобто маю два набори з однаковим таким кристаликом Сваровським. Вони в одній, наче, гамі, але має бути дуже приємно вишиватися. Ну, потім легко розбирати нитки, це точно. Так, і остання дуже відома іграшка, вже всі вишили, а тільки я ні. Ось така малесенька, гарнесенька конячка.
Люблю цю конячку, люблю цю іграшку, люблю цей набір, але до сих пір ще не вишила. Маю її вже досить давно, лежить в шуфляді і чекає, коли я її буду вишивати. Перше, як я бачила, вишила Тая, і з тієї пори купила, лежить, чекає, але вже, я думаю, саме час вишивати цю гарненьку конячку. У цих наборах однакової форми є кристалики Сваровські, зелененькі, але трошки різні. Так, ну і тепер я вже маю на цей момент 6 наборів з планів, які би я хотіла собі скласти, нафантазувати. Це саме зимові, які я маю. І маю ще, і маю ще. Уявіть, так, скільки я ще маю? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ого! Я ще маю ще 9 різних наборів. Пам'ятаєте, я хотіла вишивати осінній листочок, саме вишивши осінній віночок, я хотіла вишити осінній листочок, але я не мала з собою, забула вдома. То була можливість, мені передали оцей осінній листочок, але хоч вже і не час його вишивати, типу вже зовсім не сезон, не пора. Дуже мені він подобається, цей осінній circle. Чому це він осінній круг, не знаю. Мабуть, це осіннє якесь кружляння, щось таке. Тема чудова, серія буде колись повноцінно завершена, якраз, можливо, до осені було б чудово вишити і цей гарний такий набір. І ще маю з осінньої тематики, раз вже такі справи, давайте. І мам-буке. <laughs> Мам-буке, такий набір, теж осінній, мені подобається він саме через оці квіти, які тут можна вишити. Ця форма квітів, вона максимально приємна, максимально класна, через те, що тут абсолютно можна зробити оці такі дивні форми квітів, дивні форми ось цих петельок, накрутити їх, і це буде сама класна ідея взагалі на оформлення. І є ще на осінню тематику, на хеллоуінську тематику котика. Колись обов'язково треба його вишити. Чорний-чорний кіт, чорною-чорною ночі десь там гуляє. А я пам'ятаю ці пригоди, ці історії, які ми розповідали в дитинстві, саме коли збиралися якоюсь там дитячою компанією і трішки лякали один одного, вигадуючи різні цікаві історії, страшенні. <laughs> Так, і ще в мене є один фонарь. Так, фонар теж з котом. Дивіться, який фонар. Знаю, багато хто вже вишивав, і чим цей фонарь класний, тим, що тут є такий хрустальний такий embellishment, це чорна зірка. Я це вперше бачу. Тут взагалі палітра така чорно-помаранчева, сіра, жовта. Я думаю, дуже стильно. Ну, а ця палітра на звороті у цього кота теж, ой, просто суперова. Казкова, суперова.
Думаю, колись це все буде просто дуже стильно. Так, тож маю 4 осінні роботи. Тепер у нас починається весна. Що я б хотіла вишивати весною? Ну, звісно, пам'ятаєте мої вишиті цеплята? Ну, і я маю жовту ципу. <laughs> Маю жовту ципу, yellow chick, і це було б просто ідеально вишити ще б цю жовту ципу. Для того, щоб цю серію просто продовжувати. Ця ципа веселенька, така гарненька, добра дуже. Вона така просто, дивіться, яка няшна, ой, така ципочка, дівчинка, така гарнюнечка. Треба її вишивати, треба задавати собі весняного файного настрою. Ну, а раз це до Пасхи вишивати, то і, звісно, до Пасхи вишивати ще ось цього весняного зайчика з яйцем. А дивіться, який він щасливий, веселий, просто радісний, радісний зайчик. Мені дуже подобається він. І тут є гарна така частинка, це embellishment в виді такої квіточки. І що, о боже, я думала, я вже все закінчую, але ні. Так, з весняної серії ще маю кого? Маю смішного, файного їжака. Тут теж є квітка. Квітка, яка пришивається з допомогою бісера. І дивіться, який смішний, гарний їжак. А в нього тут є такі, наче два білих зуби. Бачите, такі смішні, такий зубастий їжак. А я думаю, тут через те, що тут багато бекстічу треба вишивати, то буде дійсно така кропітка праця тут потребується. Но гарна ідея. До речі, дуже мало його бачила, щоб його вишивали взагалі. А ще з звірячої серії, <laughs> можливо, так скажемо, це я маю рибу. Ось така риба, дуже яскрава. Це вже, мабуть, відноситься до літа. Кольори, барви тут просто нереальні. Дуже приємні нитки. Дивіться, яка барвисті ці ниточки. Такими нитками ще не вишивала нічого, щоб так було супер яскраво. І останній малесенький сюжет, який я маю, але дуже класний, це ось така пташка. Маю тут ще чайку, seagull, і ця пташка буде дуже класною. І тут, до речі, тут є теж зіронька, блакитна зіронька, яка десь тут в неї під ногами. Бачите, така блакитна зіронька. Оцей літній сюжетик я давно хочу вишити і вже пора. Вже час її вишивати. І, до речі, я бачу, що тут бісер такий бірюзовий, такий самий бісер тут, як наче вода. Той самий бісер використовувався у тому White Chick. Тож я маю цілих 15 наборів тут маленьких, і якщо я це вишью наступним роком, то це буде просто бінго, яка ідеальна задача для мене є. Тут буде дуже цікаво через те, що тут потрібно вишивати По-перше, кожен раз відкриваємо новий набір. Це означає новий настрій, нова ідея, нова сила натхнення, і це просто то, що дає нам ідеальний настрій на наступні дні, правда ж? А швидкий фініш – це ще краще. Постійне використання бісеру, кольорових ниток різного направлення, якісь там ще трежерси – це взагалі ідеально. Ну, звісно, це все вишити, і це буде просто великий об'єм праці в кінці. Через те, що потрібно це все не просто вишити, а ще й зібрати. Тим паче, якщо я мрію вишивати це на тканині. По-перше, треба гарненько продумати, яку тканину використовувати для кожної серії, якщо щось вишивати серіями, як то зібрати правильно, я маю на увазі правильно для мене. Звісно, виробник додає нам завжди цю можливість вишивати на папері, який там завжди є, але, ви знаєте, я ж не вишиваю на папері, для мене це не є постійний формат для вишивання можливий. Я боюся використовувати той папір, тому я думаю, що я буду вишивати все-все на тканині, а навіть не на пластику. Так, на пластику ще теж не вишивала. Ну що ж, ось такі плани. Як вам взагалі така ідея? Взагалі ви подивилися мою колекцію, яку я маю тут. Це, звісно, не вся колекція, але я вже маю досить багато тут. І мені ще є що вишивати. А якщо навіть вишивати, ну, скажімо, 5 наборів Mill Hill в місяць, то це ого, <laughs> ого, то можна тільки Mill Hill вишивати, правда ж? А це було б прикольно і цікаво взагалі такий дати собі челендж, вишити ці всі набори, і мені буде реально дуже приємно з того, що я вишию стільки наборів Mill Hill. Я ще стільки наборів Mill Hill не вишивала за рік, скажімо так. Як ви думаєте, справлюся я чи ні? Яких більше всіх вам подобається з того, що в мене є тут в запасах? А, до речі, додайте сюди ще два набори, які я хочу вишивати просто зараз. Вони в мене лежать найближче до мене там під рукою, щоб я могла їх ще вишивати до Нового року. А звісно, якщо їх не встигну вишити до Нового року, то я буду вишивати їх вже в наступному році, але в перші ж дні січня. Любі мої, обіймаю, цілую, дякую, що подивилися, пишіть ваші враження. Бажаю вам щастя і здоров'я, головне, а також натхнення і можливості вишивати. З вами була я, Elena Tymkiv.